Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Часто запитують, як з мінімальними затратами переоформити нерухомість і що обрати – дарування чи заповіт. Тож далі коротко і по суті розберемо можливі ризики, а поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Ризики. Хто дарує і заповідає. Для дарувальника. Подароване майно одразу по реєстрації переходить у розпорядження обдарованого. Останній може робити фактично з ним, що забажає, навіть виселити з будинку чи з квартири в той же ж день. Щодо заповіту, то спадкоємець отримає свідоцтво про право на спадщину тільки після смерті спадкодавця та спливу 6-місячного строку з моменту відкриття спадщини. Правда, про те, що заповіт, наприклад, змінений, може дізнатися в день його оголошення і може бути неприємно здивований. Відмінності. Розірвати чи визнати недійсним договір дарування можна лише через суд, але для успіху потрібно достатні докази. Крім того, звернутися до суду можливо лише протягом одного року з дня укладання договору дарування. Заповіт же можна змінювати безліч разів, навідуючи просто нотаріуса. Але перш ніж погоджуватися на заповіт, раджу перевірити наявність неповнолітніх та непрацездатних родичів, адже вони незалежно від змісту взагалі заповіту успадкують частину майна. Висновок. Різниця в заощадженнях незначна, але за договором дарування ви стаєте власником одразу, а доля заповіту залежить від настрою людини аж до самої смерті. Який варіант потрібний і безпечний в конкретному випадку, вирішувати вам. Корисна інформація. Ставте вподобайку і підпишіться на канал. Буде цікаво. Всім дякую за увагу.